І так, друзі, всім привіт!
Всім, всім привіт!
З вами я і Михайло.
Як ми обіцяли, знімемо другу частину.
Та, ми знімемо другу частину, ну, ну продовження другої частини, як і говорилось. Значить, поїхали. Колонка вже підключена. Все, починаємо. І сьогодні буде не лайфхаки з Тіктока, а покращуємо по пацанячому стіл. Ну, тут трохи таке погане відео, але подивимося. Трохи ми будемо так по-смішному його обговорювати. Поїхали!
Ну, якщо ти не смішно
Так, друзі, всім привіт! Так, сказав бідняк. Сьогодні ми будемо клеїти е,
Наліп. Так сказав він. Ем, ого, то я що, на подушечку вперся, чи що? Я спати лягнув, що? На подушечку вперся, все, папа.
лайки. Ну, лайки, як лайки. І
Якщо що, вибачте, маска зламалась.
от я розумію, що зламалось. Дивіться, у нас таке.
Тато її зремонтує.
У нас такі Я поняв, що він зремонтує. Наклейки. До речі, купляйте в Сінсеї, я це А я купляв. Купив у стилю, не замовив, просто купив.
Я сам себе дивлюсь.
І зараз ми будемо красиво приклеїти.
Я вже одну взяв, я хочу її взяти. Ага, я типа вже одну взяв, щоб, щоб кинути в небо, і воно туди приклеїлося, як гамно.
Да. Ну да. Ну треба красиво.
Десь ось сюди.
Так, другу партію приклею я. Друга партія у нас буде йти отакі та як руки.
Може, друга порція їди?
От, дивіться, як ми зараз ці руки.
Тільки не клей біля мого, бо я тебе приб'ю.
Міша, давай я буду виключати ліпше це все. Боже, друзі, ми вибачаємось. Ну, Міша, давай.
Е, ну, типа, ем, вже настала зима, і, і ми тут клеїмо якісь ненормальні наліпочки не на зимку.
Ну да, логічно.
Та то типа він
О, та то він типа що?
О, то типа він.
Добре, короче.
Е? О, то то типа шарик лопає.
Так. Давай я буду ліпше на паузу ставити, бо ти тут.
У нас тут не баскетбол, якщо що.
Ну да, логічно, то у нас не баскетбол, якщо щось.
Ну да, логічно, логічно, логічно.
Яка різниця?
Сюди поставив.
А, а що
Ну так, яка різниця? Я не подумав, я тупак. Ну, я тупий, я тупий, дякую.
ця рука там робити буде?
Типу вона махає.
А типу ви тут загорожуєте. І нас ніфіга от не видно.
Ага, і тепер ти.
От. Ми своїми головами тут були все загородили.
Махає.
Тут є ще одна рука.
Махає. Тепер я.
Тепер я.
А тепер я пукаю і сру на унітазі.
Руку, руку е, так.
І цей.
І цей що?
І е. І е. Ех, і вперся.
Якось фігово вийде. Я розумію, що фігово.
Я теж розумію, але ми не нормальні, ми не подумали, що фігово вийде. Ну, вибачте, ми ж тупаки.
Ну, ну та ми такі тепер створили новий канал, ми стали новачками. Але ми е, знаємо все про YouTube, про все знаємо. Скажи.
Ну, то то знаємо. Підпишіться на канал і, і поставте вподобайку.
Ні. Мам, диви, як в мене тут вийшло. Було. Мам, диви, отут типа летить м'яч. Отут я тут для краси. Отут типа летить м'яч у голову, і потім ти станеш е, розумним. Я думала, тут ще, і тут типа така штука. І дивися, що тут да.
Це типу летить м'яч тобі в мозок, і замість мозка тепер буде в тебе м'яч в голові. І ти будеш думати, як м'ячик, будеш літати, як м'ячик.
Логічно.
<laughs>
І дивись Ну да, то було смішно.
Тут, дивись тут.
Ну, сміха буде.
А я давай наклей це сюди.
То ми типа так зависли, я спеціально то зробив, би було посмішніше.
Маю наклейки, я знаю. Обережно. Все, тепер я. А, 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 а.
От. Отак у нас виходить столик. Виходить у нас такий столик.
Ем, на якому какають, ем, о, на якому помалюють, і, і потім ми туди ставимо наклейки, щоб не було видно. Логічно ж, ну правда?
Мені скоро той мікрофон бляха перемиш. Коли говориш, нажимай сюди. На оцю кнопку нажимай, коли говориш.
Ну, типа стульчики на ньому намалюють, і, і то буде логічно, що ми закриємо.
Дуже.
Дуже логічно.
Ой, щось інтернетик пропав.
Ні. Ми трохи підсунемо.
Ага.
Іменини. А знаєте в кого? Іменини Марка.
Е, так. І дивіться, типа їм, типа, ем, я відсуну, я відсуну камеру туди. І, і потім буде аж, ем, ем, аж на сходах камера. Ну та логічно.
Логіка. Так, то Марко, хто і хто дивиться відео, сьогодні іменини?
О!
тридцять перше січня.
Ем, ну да, ну та, ну ми ж сказали, ем, типа ми будемо на сходи і да, і та, і та. І він сказав, та, сьогодні в нього іменини. І ще та плюс, що вона на сходах буде стояти. Ну ж логічно.
Дуже логічно. От.
Відповів номер танчик.
Я не туди наклею. Ну, то я що зроблю? Відклею. От іменно, я тобі що зроблю?
Ем, ну, покакаєш у жопу.
Тебе, тебе вічно одні приколи.
Логічно. Порветься зараз. Воно не порветься. Бач, головне, щоб ніхто не зайшов. А то
Бач, як я акуратно все роблю. І ото що? То треба було так, як я. Я так теж думаю, що треба було так.
Отак от.
Тепер я.
Тип.
Я, я знаю, що он так от.
Тепер
Ой, ой, Міша, що ти там мені по відео махав? Я беру от цю там, де go пише. Go.
гол.
Да, там, де пише гол, а не гол. Роналде, бляха, муха. Відірви. Відриваємо обережно. Во, дивіться. Обережно.
О, і... с- а тут вже є гол, типу він забив гол.
І тут теж можна. Я розумію, що він забив, ну ми трохи тут загородили, треба було так раніше там все ставити. Скажи.
Ну так. Ну то та, логіка, логічно дуже.
Отак, типу, він так закричав два рази «Го, го!» І то, типу, він закричав два рази «Я хочу срати, я хочу срати!»
І пішов в унітаз посрав. І кричить: я посрав, я посрав.
І другий клею. Е, то це вже другий. А, ні-ні-ні.
Серйозно, ти другий клеїш? А я не знав.
Друзі клею?
<laughs>
Тепер беремо оцю якусь перше місце чи що? Типу він виграв перше місце.
Та, типу він виграв.
Обережно ти відривай. То, типу, він виграв.
Я обережно.
Так собі ненормально виграв.
Є.
Так, обережно.
От туди десь. Ні, що ти обережненько так.
Міст.
Десь отак. І так.
О, я знаю. Ну, типу, я ж не лялька тобі мішу акуратненько, я ж тобі не лялька мішу акуратненько.
Ну да, логічно. Так, десь і так добре.
Добре. Вам, друзі, дивіться, що у нас зараз виходить.
Каракулі? Ну, ні, ну нормально так виходить, я би сказав.
Ходить. Ну так, нормально виходить, що так сказав. Пішов в сраку, що сказав.
Що ви там ржете?
Коротше кажучи, таке собі.
Я розумію, що таке собі
Ти вже нам то сто...
Фігнийство.
фігово.
Ти вже нам то сотий раз говориш, що фігово, що фігово виходить, та й фігово. Ми поняли, гімно.
Ну да. Поняли.
І тепер моя черга клеїти. Тепер я би наклеїв. Ну,
Ну да, відео з нашого каналу ще такі ліпші і ліпші стають.
Ну так. Ну так, ми скоро станемо кнопкері. У нас скоро будуть кнопки Ютуба.
Дивись, коли хочеш на паузу поставити, нажимай сюди. Бачиш на цю кнопку?
Ага.
наприклад, стійте вони не бачать. Тепер я хочу наклеїти
Куда хочеш наклеїти?
На говно.
м'яч знову. Тільки не
На унітаз хочу наклеїти, щоб потім сраві було уютніше.
Коли хочеш на паузу поставити, сюди нажимай.
Ага.
зірками.
А я хочу.
Ну добре.
Мені, мені яка різниця? От іменно яка різниця?
От дивіться. Тепер
Ну, от іменно, яка різниця? Він ще раз то сказав. Ну то логіка, що він два рази, він думає, що ми глухі чи що, блін? А? Ми думаємо, що він глухий. Ми думаємо, він думає, що я глухий, він глухий. Ну та так не чесно.
Да, він думає, що я, а я думаю, що він.
Інтересно.
Ну да. Я тепер хочу приклеїти десь. От сюди!
Найс. Ну,
Ну, ти ото от приклеїш, воно буде на буквах.
ну вот именно, куда? Ну вот именно, куда, куда? Я не знаю куда, покажи куда. Коментарі не знають куда.
Ну що тут люди? А, ні!
Може, ще так жестом робити.
Вася, мені
Отак робити жестом. І воно виключиться або включиться.
стіл.
Ну, типа він летів, летів, летів і потім...
О, і тут типа, тут теж летить, тут він типа збиває.
Ем, ну та, типа він летів, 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 летів і до, і до місяця долетів. І потім з космонавтом зустрівся і... На! І потім знов на землю прилетів наклейка.
Далеко не відходь.
Угу. А той каже, гол, бо він піддався і мусив забрати.
Так.
Ну, та, логіка, я ж сказав, то-то, то, він сказав, угу, угу, логіка.
Велика навіть логіка.
Так, тепер твоя Аня. Твоя черга. Клей, що хочеш. Угу.
Ого! Ого! Ого!
Угу.
Я би казала це. Е,
Приклейте, я би сказав, а там е, пише сказала. Нормально.
Хоч клеїти. Та би було тут добре, ну я би сказала, але ти клей хочеш.
Клеє.
Клей бухач.
О, він бухає?
Да.
Да, логіка. Він, в нього скоро буде рак, якщо він буде бухати далі.
Ну да.
Та тут таке вже пусте місце. Вже таке місце. О, диви! От, е, так. Тепер, друзі, я беру руку. От, дивіться, беру руку. Рука така у нас маленька.
Е, е, е.
Все, відео закінчилось. З вами були Артем і Михайло. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всім па-па!